Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, натягаю пластмасовий дріт і хочу показати вам пластиковий. І хочу показати вам, як я трошки вдосконалив той натяг, як то робити. Трошки, чуть-чуть простіше, як я раніше. Дивіться. Прикрутили ми болтом, зробили два оберти. Тако тримаємо біля прокладок двома ключиками. Ну, якраз не вийде, можна ще раз пробувати. Натягнули ми. Почав я з цього боку, з цього. І йду ось так. Тут вище покажу, з вищого цього дротика. Дивіться, раз зробив коло, другий раз коло. І так і тут йду до кінця. Йду так до кінця, біля кожної труби я отак от, ось так роблю півколо. Тут так само. Тут. Це перший раз. Це йдеться з катушкою, все. І ось дійшов я сюди, і тут так само зробив, дивіться, два кола, коло, коло і прикрутив. Що я роблю далі? Я тут відкручую болтика, беру цей дріт і тягну в інший бік. І ось дивимося, дріт вже тут. Бачите, тут дріт у мене. Ось цей з натягом, бачите, він тут. Він відмірений, скільки нам потрібно. Інший я вже протягнув приблизну довжину, і з катушкою він там в кінці є. Зараз я, дивіться, беру той дріт, тягну до катушки, аби з катушкою. І от дивіться, натяг, бачите, натяг є. Якщо вам камера то передає, бачите, є натяг і той, і той. Той і той, щоб з цією катушкою не бігати. І от вже є два кільця точного розміру, відміряні. Беру пласкогубці і тут перекушую. Не показував, як я перекусив, але думаю, зрозуміло, як то перекушувати, аби з тією катушкою не бігати. І потім обмотуєте. І потім обмотуєте вже ці кола, бачите, зверху. Починаєте зверху і так ідете. Хтось вам має притримувати до третього дрота. Кожен дріт 33 см має один від одного. До третього дрота. Тут уже можна і самому, без драбини. Має натяг, хтось вам натяг має тримати, тому що драбину треба переставляти. І далі І ось він вам тут ніде не сповзе, ніде, ніде. О, дивіться, бачите, як я рукою натискаю крепко. Він ніде вам не сповзе і буде у вас виноград рости. Такий дріт в інтернеті можете придбати, в інтернет-магазинах. Це італійський пластиковий, який захищений від ультрафіолету. Зробив я в минулому році, дійшов тако болтиком, бо раніше я брав ось так різьбу, надрізав болгаркою, аби вставити і затиснути гайкою. Ну це набагато довше і складніше. Простіше придбати болтик і так зробити. Я думаю, кому-то сподобалось, ставив вподобайку, друзі. От з цими кільцями набагато легше. З цими кільцями набагато легше, ніж бігати з тією катушкою навколо труби. З катушкою трохи заскладно. Так що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Робіть гарно і все у вас вийде.